Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідий місяць на ту пору з-за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. В таку добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати? А може, жде козаченька, щоб залоскотати? Не русалонька блукає, то дівчина ходить, й сама не зна, бо причинна, що таке є робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб, бач, ходя опівночі, спала й виглядала козаченька молодого, що торік покинув. Обіщався вернутися, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі її очі, не вимиють біле личко слізоньки дівочі. Карі очі орел вийняв на чужому полі, біле тіло вовки з'їли, така його доля. Дарма що ніч дівчинонька його виглядає, не вернеться чорнобривий та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не на ліжко, в домовину сиротою ляже. Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так палко вона полюбила козацькі її очі? Прости сироту, ну кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи ж винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дума, заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать.
А кого ж сиротина, кого запитає? І хто їй розкаже, і хто теє знає, де милий блукає? Чи в темному гаї, чи в бистрім Дунаї коня напува? А може, з другою? Другою кохає? Її чорнобриву уже забува? Якби ж то далися орлинії крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а до неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться, журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля. Вона все ходить, з уст ні пари, широкий Дніпр не гомонить, розбивши вітер чорні хмари, ліг біля моря одпочить. А з неба місяць так і сяє, і над водою, і над гаєм, кругом, як усі, все мовчить. Аж гульк, з Дніпра повиринали малії діти, сміючись. Ходімо гріться, закричали, зійшло вже сонце. Голі скрізь, з осоки коси, бо дівчата. Чи всі ви тута, кличе мати? Ходім шукати вечеряти. Погріємось, погуляємо і пісеньку заспіваємо. Ух, ух, солом'яний дух, дух, мене мати породила, нехрещену положила. Місяченьку, наш голубоньку, ходи до нас вечеряти. У нас козак в очереті, в очереті, в осоці, срібний перстень на руці, молоденький, чорнобривий, знайшли вчора у діброві. Світи довше в чистім полі, щоб нагулятись доволі. Поки відьми ще літають, поки півні не співають, посвіти нам. Он щось ходить, он під дубом, щось там робить. Зареготались нехрещені, орда, мов ріже, галас, зик, немов скажені летять до дуба. Ні чичирк. Схаменулись некрещені, дивляться, мелькає, щось лізе вверх по стовбуру до самого краю.
Так то ж тая дівчинонька, що сонна ходила, отаку то їй причину ворожка зробила. На самому вершечку стала, на тонкій на гілочці стала, в серце коле. Роздивилась на всі боки і спускається долу. Кругом дуба русалоньки мовчки дожидали, взяли її сердешною та й залоскотали. Довго-довго дивувались на її уроду. Треті півні кукуріку шелеснули у воду. Защебетав жайворонок угору летючи, закувала зозуленька на дубу сидячи. Защебетав соловейко, пішла луна гаєм. Червоніє за горою, плугатар співає. Чорніє гай над водою, де ляхи ходили, засиніли понад Дніпром високі могили. Пішов шелест по діброві, шепчуть густі лози, а дівчина спить під дубом при битій берозі. Знать, добре спить, що не чує, як кує зозуля, що не лічить, чи довго жить. Знать, міцно заснула. А тим часом за діброви козак виїжджає. Під ним коник вороненький на силу ступає. І знемігся, товаришу. Сьогодні спочинем. Скоро хата, де дівчина, ворота одчинить. А може, вже одчинила? Не мені, другому. Швидше, коню, швидше, коню, поспішай додому. Ось і дуб той кучерявий. Вона, Боже милий, бач, заснула, виглядавши, моя сизокрила. Кинув коня та до неї, Боже ти мій Боже, кличе її та цілує. Ні, вже не поможе. За що ж вони розлучили мене із тобою? Зареготав, розігнався та й в дуб головою. Ідуть дівчата в поле жати та знай співають ідучи, як проводжала сина мати, як бивсь татарин уночі. Ідуть, під дубом зелененьким кінь замордований стоїть, а під тим дубом молоденький козак і дівчина лежить. Цікаві, ніде правди діти, підкралися, щоб і злякать. Коли ж побачили, що вбиті, з переполоху ну втікать.
Збиралися подруженьки, слізоньки втирають, збиралися товариші та ями копають. Прийшли попи з хоругвами, задзвонили дзвони, поховали громадою як слід по закону. Насипали при дорозі дві могили в житі, і ніхто не запитає, за що ж їх убито. Посадили у козака явір та ялину, а в головах у дівчини червону калину. Прилітає зозуленька над ними кувати, прилітає соловейко щоніч щебетати, виспівує та щебече, поки сонце зійде, поки тії русалоньки з Дніпра грітись вийдуть.